А ми переходимо до розпаковки і розпочнемо з ось такого очевидного агрегату. Китай на Львів. Окей. А, ну я понял, це прям копілка. Так виглядає. Сюди монети. І не розумію, як це має працювати. Ладно, взломщиком мені не бути. Коротше, щоб його відкрити, потрібно взламати сейф. Комбінацію. О, там реально прям механізми ходять, як в сейфі. Так, окей. Ну ось. Дальше що? Це ми відкрили. Ну, воно не повністю відкрилось. Тобто, що, крутимо далі? А, офігеть. Прикол, бачите, тут такі штуки пластикові. І кожна має окремо пройти, і тоді ти зможеш відкрити або закрити сейф. Ого. Ну, взагалі прикольно там дитині для цих, ну, для коштів карманних. Прикольно. Там вона щось собі покрутила, воно закрито, надо, і вона відкрила, достала. Таке прикольно, звичайний пластик. Нічого такого, але пофанитися однозначно можна. Окей. <laughs> Полетить в групу 100%. Так. Якщо комусь залетіло, залітайте і ви. Так, окей, давайте подивимось, що у нас тут далі. Так, давайте таке щось маленьке відкриємо.